Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо серію е, коктейлей а-ля Максим. І сьогодні я вам пропоную е, коктейль, який називається Blue Amarula Dream. Це освіжаючий коктейль з холодною кавою, е, з вершками, чорницею. І головна нотка у цьому коктейлі, у цьому коктейлі це лікер Amarula. Це е, той самий африканський лікер на основі плодів марула з м'яким таким карамелевим підлунням. Якщо ви ще не знайомі е, з цим смаком детально, я вже розповідав про лікери і розповідав я про всі лікери, які е, ну, найкраще смакують до кави. Це одне з моїх попередніх відео, і я вам раджу його подивитися. Ну, а ми давайте готувати. Які в нас будуть інгредієнти? Інгредієнти у нас холодна кава. Це може бути cold brew, який ви можете самі приготувати у себе на кухні. Треба тільки, тільки зробити помел трошечки грубіший і ну, вісім-дванадцять годин настояти його в холодильнику. Я подробніше про це розповім в наступному відео, так що не будемо на тому зупинятися. Це нам потрібно, потрібно буде вісімдесят мілілітрів лікеру Amarula, чотири десь приблизно чайних ложечки пюре чорниці і одна чайна ложечка. Ми сьогодні будемо, я буду сьогодні використовувати іріш лікер, це ірландський лікер для кави, і е, вершки вісімдесят мілілітрів вершків. І так, давайте починати. Так, на початку ми готуємо е, чорничне пюре. І беремо десь, ну, приблизно сто грам черніки.
Так, черніка у нас є. Важили, доливаємо туди буквально трошечки водички і ставимо її на плиту. Включаємо газ і починаємо трошки підігрівати чернику. Головна тут ідея така, що нам треба зробити пюре. Для цього ми трошки підігріваємо ягоди, вони повинні трошки потомитися і почати, ну, розтопитися, вони повинні стати такими м'якими. Для цього їх треба підігрівати. І вони повинні у нас прогрітися і розтоп... ну, стати м'якими, щоб можна було з них зробити, ну, нормальне пюре, як картопля. І так, вода почала кипіти. Буквально три минути ми її кипятимо. Тут головна, я сказав, ідея не зварити ці ягоди, а зробити їх м'якими, щоб вони потім могли легко потолкати їх толкушею. Ну, а тепер беремо звиклу толкушку для картофельного пюре і робимо таке пюре з ягод. От і все. Пюре повинно остинути, бути холодним перед тим. Чорничне пюре вже у мене остило в холодильнику, десь приблизно воно у мене було з півгодини. Взагалі, коли ви його робите, і воно у вас на початку виглядає трошки таким рідким, то ви не лякайтеся, тому що воно після охолодження воно загустіває. Ну і тепер е, починаємо саме таке приємне, тобто магія по збиранню всього докупи. І так, в черничне пюре наливаємо ложечку лікера. От. Потім додаємо сюди, це в нас, бачите, я зробив буквально чайна ложечка е, лимонного соку. І все це ми о, так гарно-гарно перемішуємо. М-м. Дуже смачно. Ну і збираємо все в шейкер. двісті мілілітрів охолодженої кави. Cold brew. Це буде навіть краще. чотири чайних ложечки чорничного пюре. У мене тут трошки. Вау! Так, ну не бачите, воно виходить. О, чотири чайних ложечки пюре. І тепер десять кубиків льоду.
Сім. Ну і головне ж, я майже не забув, головне ж це у нас Amarula. вісімдесят мілілітрів Amarula. Що ж це я робив? О, це п'ятдесят у нас виходить. І ще трошечки. О, головне ж у нас ізюмінка цього, це Amarula. А тепер вже точно збираємо все докупи і ще раз мішаємо. Інтенсивно. <laughs> Добре. І так, я інтенсивно перемішав. І зараз ми, зараз ми наливаємо. О, бачите, зовсім зовсім інше у нас вийшло все це. Тут фільтр в мене стоїть, який не пропускає ні льод, ні ті жмихи від... Ну, як бармен я тільки починаю свою, так сказати, кар'єру, тому в мене так виходить трошки, ну, сложно. А тепер саме головне, починається магія. Ми беремо тоненькою-тоненькою цівкою, починаємо наливати вершки з тоненькою цівкою, звісно, трохи погано виходить. Але ми починаємо наливати тоненькою цівкою. Одна для Тані, друга для мене. І будемо пробувати, бачити, як він, який красивий рисунок виходить. Напій живий. Знаєте, неймовірно. Перше, що відчуваєш, це прохолода кави. Потім чорнична свіжість. І далі такий ніжний вершковий акорд з тим самим карамельним шлейфом, шлейфом Amarula. Цей коктейль, цей подих африканського ранку тільки у келиху з льодом. Якщо вам подобаються подібні кавові експерименти, залишайтеся, підтримуйте канал, напишіть коментар, а наступного разу ми приготуємо ще один коктейль З амарулою. Так що не пропустіть. Хай вам щастить і хай ваш коктейль буде теж таким краще вдалим, ніж в мене, але до нових зустрічей!